Не хочу обмовляти свого друга Тірика, та, щоб ти знав, він не прибрав за собою знову.
Розберусь, коли закінчу.
Не вір всьому, що каже ця пронозлива дрібнота.
Я взагалі не вірю нікому з вас.
Хм.
Ти взагалі зберися на когось нападати. Інакше я не хочу марнувати тут свій час. Я все-таки королева.
Я йду, бо ваші порожні балачки заважають мені працювати. І поки мене не буде, спробуйте порозумітися.
Ці
Але ж
Я не хочу з ними.
двоє мені...
Байдуже як, та ви маєте навчитися працювати разом. Лише тоді ми досягнемо того, чого ви так прагнете. Перемоги над Твайлайт Спаркл і її друзями.
найкраще на командну роботу надихає плакат. Це побачить і зрозуміє, що йому не обійтися без мене.
Ворогодрузі.
Тобі ще качатися і качатися, щоб стати таким, яким ти був, коли висмоктував життєві сили з поні. Словом, Грогар хоче, щоб ми працювали разом, тож я призначила збори. Ну хіба не круто, Грогар? Лишив мене за старшу.
Ні, не лишив.
<laughs> Хто це в нас тут такий злюкотавр? Ну, якщо збори відміняються, я посиджу тут і підбадьорю тебе.
Добре, я прийду на збори. Іди геть.
До зустрічі!
Тижні йдуть, а Грогар нічого не робить. Сил моїх уже немає стримувати цей гнів. Я можу зірватись будь-коли.
Як поживаєш у цей чудо?
А ти сама як думаєш, я готова мститися! Бачиш, про що я?
Нема нічого гіршого, ніж стерчати тут. Знаєш, що треба? Загальні збори.
Я не ходжу на збори.
Грогар сказав, я головна.
Ні, не казав. А якби й казав, Кризаліс не слухатиметься нікого.
Будуть кексики. Грогар вважає, що ми повинні працювати разом. Тож треба довіряти одне одному.
М-м, перш ніж говорити про довіру, перекажи лорду Тірику, що перестав смоктати з мене життєві сили.
Хм, у мене й на думці такого не було. Як ти можеш?
Як я можу? А ти знаєш, з ким ти розмовляєш?
Як не знати? Ти весь час палиці розповідаєш.
Тому Грогар лишив за старшу мене.
Ні, не лишав.
Ні, не лишав.
М.
Думаю, знаю, як нам все подолати. Ми спробуємо щось нове, щось краще. Досить самим, мирися вже з цим. Усе, що треба нам, це бути разом.
О, дурниці! Та ні, припини! От так, щоб знали і ви. Розумний я і сильний зможу все без вас.
Ха! Сильний ти що? Я нагадаю, що ти кволий і старий, як тебе здолали поні.
Тож спробуймо ми стати іще більшим злом.
Хіба ми можемо бути іще більшим злом?
Нам треба об'єднатись.
Разом годі, це дурня.
Об'єднаймо наші сили, щоб нас більше не побили, так ми станемо іще більшим злом. Вперед, ідіть, тепер нас не спинить.
А ти щось нахабаніла, тож помовч уже.
Я знаю, ти за, ось і усмішка твоя.
За все, що ти зробила, мені відповіси.
Ми знаємо, як стати ще більшим злом.
Дурня якась, а не як стати ще більшим злом.
Коли ми разом всі поні ці такі сумні.
Як погодимось, ми, можеш ти геть піти.
Коли станемо ми ще більшим злом. Їх дружбу розіб'ємо, послабимо ми їх. Ти хочеш мстити Старлайт, ти хочеш силу знайти. Тож нумо силу єднати і робити разом все, щоб ворога здолати і сміятися над ним.
Здається, знаю, як стати ще більшим злом.
Та головна тут я, і в цьому сила вся моя.
Ні, та це просто сміх, я найкраща з нас усіх.
То скажи, як стати ще більшим злом.
Стоп! Це я кажу, як стати ще більшим злом.
Слухай, що кажу, бо тепер я вас поведу.
Гей, це моя пісня!
Вибач, більше вже ні. Як стати ще більшим злом.
Дістало все кругом.
Сконають поні гуртом.
Оце так радісний прийом. Знаємо, як стати ще більшим злом.
Ей, то був мій рядок.
Оце придумала.
Оце вже ні. Ніхто його не співав, а ти взагалі ритму не
Це ти наші рядки співала, а не я твій. Повірити не можу.
Годі!